Застосування цього методу фактично дає змогу досягати повної реституції міжхребцевого диска. Результат, який до цього вважався неможливим. Вважалося, що міжхребцевий диск не здатний до регенерації. Утім, створивши та запатентувавши метод вертеброревітології, пан Даніло фактично спростував це твердження, довівши на практиці, що міжхребцевий диск може регенерувати якщо створити для цього правильні умови, на сьогодні це єдина наявна методика, що демонструє об'єктивно підтверджене відновлення структури та функції міжхребцевого диска. Метод вертеброревітології продемонстрував високу клінічну ефективність. Ці результати підтверджені об'єктивними даними, включно із серіями МРТ досліджень до і після лікування. На численних знімках, що демонструють стан хребта пацієнта до і після лікування, можна наочно бачити, як практично відсутні міжхребцеві диски після застосування методу в вертеброревітології, відновлювалися грижі зникали, хребет людини по суті отримував нове життя. На яких принципах ґрунтується цей метод? Як описує сам пан Данілов у своїй книзі Остеохондроз для професійного пацієнта. проведені ним фізико-математичні розрахунки, показали, що для активної репаративної відповіді в тканині диска, який дегенерує, необхідно створити умови, коли механічне навантаження на нього буде знижене приблизно на 37%.